Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії 4 Б клас 13-ї школи. Отже, перше запитання у нас до Іри. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
У 4 Б класі.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Передавай. А ви, Дар'я, зі всім своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою?
З хлопчиком.
Передавай. Ви часто у нього списуєте?
Никогда не списывала, я даже его не знаю.
Ладно, давай, передавай. А ви, Діана, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
Перекладайте. А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
Дівчат.
А з математики?
У хлопців.
А ви, Максим, що зазвичай робите на перервах?
Граюся з другими хлопцями. Записую домашнє завдання їм.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасник наших ток-шоу часто нарікає на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Михайло, чим зазвичай годують у вашій школі?
Котлети, сосиски, картоплю.
Добре. Думаєте, цього достатньо?
Так.
А ви, Віка, а ви їсте у їдальні?
Нет, никогда.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Нет.
Богдан, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Ну, так себе.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо так, то з якої причини? Ну, давай.
Я не знаю. <laughs>
А ви, Дмитро, а вас викликали коли-небудь до директора?
Викликали, но я носил цветы.
Це взагалі страшно. Це взагалі страшно?
Очень.
Як ви гадаєте?
А ви б хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Тому що там багато грошей платять.
Як ви вважаєте? Ірино, працювати директором важко?
Нагадаю, так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я би змінила школу.
Ну що ж, дорогі друзі, дякуємо вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я її ведуча Анастасія. До зустрічі у наступних ефірах.